Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – рефлекторний принцип діяльності нервової системи. Рефлекси безумовні та умовні. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуємо над такими запитаннями. Які ви знаєте рефлекси? Чи відрізняються безумовні рефлекси новонародженої дитини та дорослої людини? Розгляньте ключові слова. Нервовій системі притаманний рефлекторний принцип роботи. Це означає, що будь-яка реакція організму на дії зовнішніх і внутрішніх подразників здійснюється за участю нервової системи. Отже, рефлекс – це реакція організму на будь-яке подразнення, яка здійснюється за участю нервової системи, основна форма діяльності нервової системи організму. Кожний рефлекс починається з дії на рецептор певного подразника зовнішнього чи внутрішнього середовища. Рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс при здійсненні рефлексу. Вона складається з приймаючого апарату, рецептора, чутливого нейрону, ділянки центральної нервової системи, рухового нейрону та робочого органу. Рецептори можна поділити на зовнішні, розміщені на поверхні тіла. Це рецептори шкіри, ока, вуха, та внутрішні, які містяться у внутрішніх органах – легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, м'язах, сухожиллях. Безумовним рефлексом називають вроджену, спадково закріплену, стереотипну реакцію організму на дію подразників зовнішнього або внутрішнього середовища. Ці рефлекси є однаковими у всіх представників одного виду, передаються від батьків потомству, генетично визначені. Біологічна роль цих рефлексів полягає в тому, що вони забезпечують виконання основних життєвих функцій і починають діяти з моменту народження, зберігаючись упродовж усього життя.
Безумовними рефлексами є харчові, захисні, статеві, больові, блювання, чхання, кашель, саморегуляція функцій органів і систем. Відразу після народження в дитини виявляються дихальні рефлекси, ковтання, кліпання очима, смоктальний рефлекс. Від навчання також не залежить інстинктивна поведінка. Інстинкт становить собою сукупність складних спадково зумовлених стереотипних дій. Вони здійснюються у відповідь на певні зовнішні або внутрішні подразники для задоволення основних потреб. Наприклад, пошук і здобування їжі, захист під час небезпеки, розмноження, материнські і батьківські інстинкти. Умовні рефлекси – складні пристосувальні реакції, що виробляються в процесі життя на основі безумовних. Для утворення умовного рефлексу потрібна дія умовного подразника, а також обов'язкове виконання наступних умов. Дія умовного подразника має передувати дії безумовного, але інтервал часу між ними повинен бути незначним. Сила дії умовного подразника повинна бути слабше, ніж безумовного. Умовний подразник має неодноразово закріплюватися дією безумовного. Для закріплення дії умовного подразника потрібне його періодичне повторення. Наприклад, згадайте, як ви починали писати в першому класі і як ви пишете тепер. Класифікація умовних рефлексів. Зовнішні виникають у відповідь на зорові, слухові, нюхові, смакові, шкірно-механічні подразники, наприклад, аромат троянди, аромат цитрусових. Внутрішні виробляються шляхом поєднання подразнення рецепторів внутрішніх органів з будь-яким безумовним рефлексом, утворюють значно повільніше за зовнішні, наприклад, їзда на велосипеді. Також виділяють натуральні, виникають у відповідь на подразники, що є причиною виконання безумовних рефлексів, наприклад, виділення слини як реакція на вигляд або запах їжі. Наприклад, коли я кажу лимон, у вас виділяється слина.
Штучні виникають у відповідь на різноманітні умовні подразники, що не є причиною виконання безумовних рефлексів. Наприклад, у час, близький до початку виступу актора на сцені або близький до наближення потягу до е, потрібної зупинки, в акторів та подорожніх піднімається артеріальний тиск, посилюється серцебиття. Також виділяють прості, виникають у відповідь на один подразник, наприклад, ввімкнення світла під час годування акваріумних рибок. Та складні виникають у відповідь на кілька подразників, коли ви не лише вмикаєте світло в акваріумі, а ще й стукаєте, щоб рибки приплили. Умовні рефлекси утворюються в процесі всього життя на базі безумовних під впливом певних чинників зовнішнього середовища, умовних подразників, наприклад, письмо, читання. Упродовж всього життя людини кількість умовних рефлексів збільшується. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. З наведеного переліку умовних та безумовних рефлексів заповніть цю таблицю у зошит. Перелік прикладів ознак умовних та безумовних рефлексів. Вроджені, несталі, видові, набуті, постійні, виникають у відповідь на дію умовних подразників, тимчасові, сталі, індивідуальні, виникають у відповідь на дію безумовних подразників, утворюються протягом усього життя організму, рефлекторні дуги замикаються в корені великих півкуль. Домашнє завдання – опрацювати параграф. Я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. До побачення!